чотирнадцяте квітня на календарі, понеділок, тисяча сто сорок шостий день війни в Україні. Телекомпанія «Візит» продовжує слідкувати за життям Кременчука та країни. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про найактуальніше, чим жили місто і громада вихідними та сьогодні. Кременчук прощався з захисником Сергієм Трубіним. У Верховній Раді готують законопроєкт, який передбачає обмеження кількості каденцій для міських голів. До переліку потрапляє і мер Кременчука Віталій Малецький. Стрілянина в районі Петрівки, що відомо. У Полтаві відбулася урочиста церемонія підбиття підсумків конкурсу на кращу дизайнерську колекцію «Прета Тренд дві тисячі двадцять п'ять». Цими вихідними у Кременчуці відбувся благодійний забіг на підтримку Зе Се У та вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за ствердні постулати вільного народу. Як місто відзначало свято входу Господнього в Єрусалим або Вербну неділю? У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася перша персональна виставка художниці Олени Гребенюк. Отож, день сьогоднішній, чотирнадцяте квітня, на Полтавщині, як і у багатьох інших громадах країни, оголошено днем жалоби. По всьому регіону були приспущені державні прапори. Нагадаємо, напередодні Росія завдала чергового ракетного удару по Сумах. Станом на чотирнадцяту нуль нуль було відомо про дев'яносто дев'ять постраждалих, серед яких одинадцять дітей. тридцять дві людини загинули. Його серце зупинилося за сотні кілометрів від дому, але прощалися з ним тут, у рідному місті. Сьогодні у Кременчуці вшанували світлу пам'ять про ще одного полеглого захисника – Сергія Трубіна. Як проходила церемонія прощання, детально розкаже Анастасія Гайбура.
тридцять першого березня Україна втратила ще одного свого героя. У Кременчуці прощаються з Сергієм Трубіним. Сьогодні тут зібралися друзі, рідні та небайдужі містяни, аби віддати останню шану захиснику.
Старший солдат Трубін Сергій Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Народився у місті Нововолинськ Волинської області, проживав у місті Кременчук. Закінчив Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Працював на Кременчуцькій кондитерській фабриці «Рошен». Призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У військовій частині займав посаду старший стрілець-оператор. Помер тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року біологічною смерті У кареті швидкої допомоги поблизу населеного пункту Обще Пологівського району Запорізької області.
Прощання із Сергієм Трубіним пройшло у Свято-Миколаївському соборі. Віддати останню шану захиснику прийшли колеги з Кременчуцької кондитерської фабрики «Рошен». Серед них пан Олександр та екс-колега, а нині військовослужбовець із позивним «Малиш».
Він був у нас старшим е, оператором, да?
Да, також працював механіком, е, до- довгий час рабо- працював механіком. Потім працював старшим оператором, бо більше двадцяти років на одному пред- пред- предприятии проработал. Ну, отзывы только положительные, то есть как человека жалко.
Десь на лінії проблема була, то він завжди підходив, допомагав, все робив. Каже, якщо що, звіть. Він завжди останеться в нашій пам'яті, будемо про нього пам'ятати.
У полеглого лишились дружина, син та донька. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Слава та честь українському герою!
До тем оперативних. Напередодні у Кременчуці в районі Петрівки молоді хлопці з дівчатами відпочивали, а під час відпочинку між ними стався конфлікт та справжні розбірки. Про це повідомляють у місцевих соцмережах. Зі слів очевидців, один з учасників конфлікту дістав пістолет і почав стріляти. На місце прибула поліція. Втім, молодь почала тікати від правоохоронців. Ось як інцидент коментують у Кременчуцькому районному управлінні поліції.
З приводу конфлікту вчора в вечірній час на одному з мікрорайонів біля водойми. Наразі обидві сторони конфлікту встановлені. Є звернення стосовно отримання легких тілесних ушкоджень з іншими учасниками конфліктної ситуації. Наразі працюють правоохоронці.
І напередодні у Горішніх Плавнях сталася аварія за участю мотоцикла та автобуса. Відбулося це на вулиці Героїв Дніпра. За попередньою інформацією, зіткнулися мотоцикл «Таро» під керуванням водія дві тисячі шостого року народження та автобус «Галас», за кермом якого перебував чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Унаслідок зіткнення мотоцикліст отримав незначні тілесні ушкодження, медики надали йому необхідну допомогу, обійшлося без госпіталізації. За фактом аварії працівники сектору реагування патрульної поліції склали на водія автобуса адмінматеріали за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сьогодні у батьківських чатах міста з'явилось повідомлення про підозрілого чоловіка, який був помічений неподалік навчальних закладів. Інформацію батьки передали правоохоронцям. У Кременчуцькому райуправлінні поліції зазначили, що слідчо-оперативна група за викликом не виїжджала. Утім, правоохоронці нагадують, що у разі виявлення підозрілих людей неподалік навчальних закладів варто одразу телефонувати на лінію сто два.
Наразі за фактом розпочато перевірку, встановлюємо особу. Черговий раз закликаємо всіх батьків провести профілактичну роз'яснювальну роботу з дітьми, що якщо до них підходить підозрілий, вони повинні відразу повідомляти цю інформацію вчителям і е, батькам. І по можливості відразу йти е, з місця від незнайомця, не заводити з ним розмови і так далі. Ми встановлюємо, що дійсно там трапилося е, біля школи, але заяв щодо розбещення неповнолітніх е, наразі до нас не надходило.
У Верховній Раді України готують новий законопроєкт, який передбачає обмеження кількості каденцій для міських голів максимально два терміни. Про це у соцмережах повідомив народний депутат восьмого скликання та журналіст Олександр Черненко. До переліку мерів, які вже перебувають на посаді другу каденцію, потрапляє і мер Кременчука Віталій Малецький. Уперше він став міським головою у дві тисячі п'ятнадцятому році, вдруге – у дві тисячі двадцятому році. Що думає про таку ініціативу громада та чи готові були б самі кременчужани дати ще один шанс Віталію Малецькому? Дивіться у наступному матеріалі.
У соцмережах Олександра Черненка та на багатьох інформаційних платформах з'явилася інформація про те, що у Верховній Раді готується законопроєкт, який передбачає обмеження кількості каденцій для міських голів. Зокрема, у своєму дописі у Фейсбук посадовець зазначив.
Знайомі депутати кажуть, що у Раді зараз збирають підписи, щоб зареєструвати законопроєкт, який пропонує обмежити кількість каденцій для міських голів, максимум два за все життя. Не поспіль, а взагалі. Зайвим буде говорити, що якщо О П наполяже, то такий законопроєкт внесуть без проблем. Ініціатива виглядає як універсальна, але в першу чергу б'є по тих, хто вже давно при владі на місцях. Кличко в Києві, Труханов в Одесі, Філатов у Дніпрі, список довгий. Якщо під цю ініціативу знайдуть голоси, то на наступних місцевих виборах можемо отримати повний перезапуск влади на місцях.
Разом із повідомленням було оприлюднено проєкт документа щодо внесення змін до Виборчого кодексу України. Ініціатива одразу ж викликала жваві обговорення у коментарях, адже мова йде не лише про столичних чи обласних голів, а й про місцеву владу загалом. Нагадаємо, що мер Кременчука Віталій Малецький також належить до тих очільників міст, які вже тривалий час перебувають на посаді. Вперше його обрали міським головою у дві тисячі п'ятнадцятому році, вдруге – у дві тисячі двадцятому. Тож дві каденції чиновник має на своєму мерському рахунку. Що думають містяни про можливі зміни до виборчого законодавства? Та чи підтримали б кандидатуру пана Малецького ще раз, вже втретє? Ми дізнавалися безпосередньо на вулицях міста.
Не варто. За першу каденцію мер себе не показав як е, нормальна людина, яка ем, потребує щось зробити для міста, м, то я думаю, що ні, не варто.
За десять років, якщо людина щось може зробити, вклад свій, цього терміну достатньо. Але повинні змінюватись, мабуть, керівники.
А за Малецького голосували втретє?
Ні.
За Малецького я ніколи не голосував. Виберу з тих, кого запропонує громада.
За два строки можна було дуже багато зробити для нашого міста. Я не вважаю, що наш мер повністю свою роботу на сто відсотків виконує.
Проголосували б за нього втретє?
Ні.
Ми якби не місцеві. Ну, то, що там читали, там знаємо, говорять люди про нього, то, мабуть, ні.
Я би така, щоб їм одна каденція, щоб була, і все.
Одного терміну достатньо.
Ось такі маємо думки опитаних нами містян. Водночас слід зауважити, що законодавча ініціатива щодо обмеження кількості каденцій для мерів наразі перебуває тільки на етапі підготовки.
У непрості для країни часи кожен українець шукає спосіб зробити свій внесок у спільну перемогу. Так, минулої суботи у місті відбувся благодійний забіг на підтримку Збройних сил України та вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за ствердні постулати вільного народу. Детальніше про забіг та його мету розповість наша Дар'я Згура.
Такі благодійні заходи як в Україні, так і в Кременчуці відбуваються постійно за ініціативи різних організацій. Цього ж разу ініціаторами стали правоохоронні органи міста.
Це закритий благодійний забіг, метою якого є, по-перше, зібрати кошти, які передадуться для Збройних сил України, та також вшанувати пам'ять тих, хто загинув на цій війні. У нас тут буде дві дистанції – п'ять кілометрів та три кілометри, а також буде окрема дистанція для дітей. Переможців таких визначати ми не можемо, але будемо визначати найшвидших серед дівчат та серед хлопців, які отримують подарункові кубки.
Загалом захід зібрав близько дев'ятисот учасників різного віку – від професійних спортсменів до тих, хто заради великої мети вирішив пробігти кілька кілометрів вперше. Серед таких і працівниця батальйону патрульної поліції пані Юлія.
Вперше приєдналася, буду спробу, хочу спробувати свою силу. Хочеться допомогти нашій армії, зробити все, щоб наблизило її перемогу. Дуже хвилююся, хоча раніше займалася спортом, легкою атлетикою, я бігала, але дуже великий перерив і хвилююся дуже.
А ось ще одна учасниця забігу, яку звати також Юлія. Жінка бере участь у подібному заході вже не вперше. Юлія говорить, найважливіше сьогодні – перемога України.
Це благодійний забіг, тому ми просто біжимо за те, щоб Україна перемогла, і просто додати настрою всім, за те, що ми незламні, потрібно завжди вірити в перемогу і сподіватися на краще.
За результатами забігу переможців у різних номінаціях нагородили призами, а усі зібрані кошти з реєстраційних внесків та добровільних пожертв спрямують на закупівлю ребів для третьої штурмової бригади.
У п'ятницю у Полтаві відбулася урочиста церемонія підбиття підсумків конкурсу на кращу дизайнерську колекцію «Прета Тренд двадцять двадцять п'ять», що проходив у межах фестивалю «Подіум національної моди». Конкурс організувала Полтавська торгово-промислова палата спільно з громадською організацією «Століття краси» та Фондом підтримки підприємництва. Про деталі заходу та ім'я переможця цьогорічного конкурсу розповість Леся Жуйкова.
Дизайнери з різних куточків України презентували свої авторські речі. Ми поспілкувалися з організаторами заходу щодо цієї ідеї та його значення для розвитку українського бренду.
Це популяризація, перш за все, нашого потенціалу, потенціалу нашої промисловості і не лише легкої промисловості, так? Це популяризація культури і, звісно, і мови, і, звісно, всієї України.
За словами організаторів, відбір проходив у три етапи. Загалом на розгляд журі надійшло сімнадцять заявок від дизайнерів і модельєрів з усієї України.
От якраз оцей конкурс, він чим найбільш цікавий? Тим, що є підприємці, які знають, що таке виробнича лінія, що таке експорт і як на них працювати. А є модельєри, які мають свої прекрасні, гарні, унікальні знання і хочуть з кимось співпрацювати. От е, сьогодні оця колаборація і синергія бізнесу і модельєрів, які ще не задіяні, вона якраз і відбудеться.
На завершальний етап конкурсу зібралося чимало шанувальників української моди. Серед гостей була й пані Олена з донькою, яка зазвичай виходить на подіум як модель. Та цього разу мама й донька спостерігали за показом у якості глядачів.
Я тут зі своєю донькою, вона займається в агенції Age of Beauty, і сьогодні ми тут як глядачі, але дуже часто беремо участь в таких показах, щоб підтримати, щоб показати дітям, що ми живемо, ми розвиваємося, що в Україні є потенціал.
Від практичного одягу на щодень до ексклюзивних речей з елементами ручної вишивки. Саме таке розмаїття стилів продемонстрували українські дизайнери. Пастельна ніжність кольорів, а подейкуди й сміливі неонові акценти. Кожна колекція вирізнялася власною ідеєю. Нам вдалося поспілкуватися з однією з учасниць, підприємицею з Кривого Рогу Юлією Жук. Жінка зізнається, участь у показі стала для неї дебютом.
Я займаюся легкою промисловістю з дві тисячі сьомого року, так як у нас промислове місто Кривий Ріг, то я займаюся виробництвом робочого одягу. Але моя мрія дитинства була завжди, що створювати гарне для жінок, сучасне. Так народилася моя ідея, це бренд одягу жіночого «Виток». Це з елементами трипільської вишивки, з натуральних тканин. Моя колекція називається «Трипільська муза».
Фінал конкурсу завершився урочистим нагородженням. Учасники отримали відзнаки у різних номінаціях – від призу глядацьких симпатій до грошових винагород, зокрема премію у розмірі п'яти тисяч гривень. Та головне визнання цьогоріч дісталося саме Юлії Жук. Її колекція «Трипільська муза» виборола перемогу. Дизайнерку відзначили почесним дипломом і головною грошовою премією конкурсу у розмірі двадцять тисяч гривень.
У неділю в Україні традиційно відзначили свято Вербної неділі, одного з найважливіших християнських свят, яке відбувається рівно за тиждень до Великодня. Саме у цей день віряни приходять до церкви, аби помолитися та освятити вербові гілочки, які після служби зберігають вдома у якості оберегу. У народі вважається, що освячена верба захищає дім від зла та хвороб. З нагоди свята відбулася божественна літургія і у храмі Серафима Саровського. Тож детальніше про свято та його традиції дивіться далі.
Вербна неділя символізує вхід Ісуса Христа у Єрусалим, коли люди зустрічали його з пальмовими гілками в руках, вітаючи як Спасителя. В Україні ж замість пальм використовують гілочки верби, одного з перших весняних дерев, що пробуджується до життя.
Сьогодні ми святкуємо з вами свято вхід Господа нашого Ісуса Христа во святе місто Єрусалим. Чим воно значиме? Тим, що розпочався процес, коли сам Христос віддає себе на жертву для того, щоб спасти людство, для того, щоб люди мали свободу, для того, щоб люди мали вічне життя, для того, щоб люди існували в цьому світі як в раю. Це означає, що Христос відкриває двері для спасіння кожної людини, тому що в Бога нема інших народностей, цивілізацій. В Бога є одне – це людська душа.
Головною ж традицією у цей день є молитва та освячення вербових гілочок. За словами архімандрита Феодосія, після служби віряни зазвичай зберігають таку вербу вдома, як оберіг. Однак за повір'ями також її можна використати з іншою метою.
Хтось заварює цю вербу сьогодні, в ній купається, можна, можна таке теж, тому що це є велика святиня. Хтось її тримає вдома. А якщо особливо є маленькі дітки, то можна її положити коло іконостасу, де, де є іконочка, положити цю вербу.
Вербна неділя не лише передвісник Великодня, а й заклик до духовного очищення, покаяння та добрих справ. Це час, коли серце наповнюється спокоєм, а душа світлом надії на краще. Тож до церемонії божественної літургії доєдналося чимало вірян з Кременчука. Серед них як діти, так і люди більш поважного віку. Вже найближчої неділі у храмі Серафима Саровського Православної церкви України чекають вірян для освячення великодніх кошиків.
Коли весь світ змінюється, мистецтво починає говорити особливо голосно. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася перша персональна виставка художниці Олени Гребенюк. Свої картини вона створює вночі, а натхненням називає тишу. Як мрія, яка довго чекала свого часу, перетворилася на більш ніж шістдесят полотен. Далі у сюжеті нашої Анастасії Гайбури.
За покликом душі. Таку назву має виставка, що днями відкрилася у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею. Авторка робіт Олена Гребенюк почала малювати лише три роки тому, в дві тисячі двадцять другому, в один із найтривожніших періодів новітньої української історії. Тоді, за її словами, мистецтво стало способом відновити внутрішню рівновагу. Та серед усіх представлених полотен є особлива картина, недописана, залишена у моменті, коли світ поринув у темряву, розповідає пані Олена.
Ми сиділи з чоловіком при свічах і читали. Вона спонукала мене, що ніщо нам не завадить, не зламає. Ми можемо і читати і при свічах, але ми будемо тверді. Тому ну, такі думки були. А так я малюю природу, я малюю натюрморти, бо в своїх роботах я шукаю гармонію і спокій. Те, що зараз губиться в повсякденності.
Ще одна робота, що привертає увагу поціновувачів мистецтва, не має назви. І це не випадковість. Художниця навмисно залишила її відкритою для інтерпретацій. Як розповідає мисткиня, за її задумом кожен глядач може побачити в ній щось своє і дати відповідне ім'я. Бо мистецтво не завжди говорить першим, іноді воно чекає, щоб його почули. Організатори зазначають, це цікавий експеримент, який у майбутньому продемонструє, як по-різному люди сприймають одне й те ж саме.
Коли ми побачили роботи Олени Степанівни Гребенюк, ми зрозуміли, що, мабуть, художниками не стають, художниками народжуються. І ось її досвід, досвід звичайної української жінки, яка медичний працівник за освітою, яка не мала фахової художньої освіти, але завдяки своїй сміливості, своєму таланту, своїм обдаруванням численним змогла досягти такого рівня і почала писати чудові картини, які гідні виставлятися в музеї.
За три роки пані Олена створила понад двісті робіт, брала участь у міжнародних виставках, а нині вперше презентує свої полотна у рідному Кременчуці. На експозиції понад шістдесят картин, пейзажі, натюрморти, історичні образи. У кожній спокій, гармонія і глибока емоція. Про це розповідає чоловік художниці Микола Гребенюк.
Якщо ми побачимо, то деякі картини, вони дійсно майже професіональні для людини, яка ніколи не малювала, це дуже шикарно.
Як зазначають організатори, ця виставка не просто колекція картин, це шлях, народжений у тиші й перенесений на полотно. Персональна виставка «За покликом душі» триватиме протягом місяця у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Відвідати її можна щодня з дев'яти до шістнадцяти тридцяти. Вихідні дні – понеділок, вівторок.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього п'ятнадцятого квітня. Увесь день у Кременчуці небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря плюс п'ять, плюс чотирнадцять, вітер південно-східний дев'ять-одинадцять метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вечір понеділка буде мирним, а вівторок додасть сил на подальший тиждень. Побачимось!